Свій до свого по своє. Родинний фестиваль U A Fest дві тисячі двадцять п'ять відбувся двадцять першого вересня у Варшаві. Захід присвячений першій річниці U A Hub, осередку українського бізнесу, культури, освіти та соціальної взаємодії у Польщі. Там побувала моя колега Юлія Гунько.
Українські народні пісні зі сцени, під нею понад сотня жвавих людей – підприємців, митців, дипломатів, представників діаспори та їхніх родин. Найбільший український простір в Європі U A Hub святкує першу річницю. Свято співпало з Міжнародним днем миру. Тут же на подвір'ї хабу справжнісінький день єдності, каже посол України у Польщі Василь Боднар. Адже наша держава багата на талановитих людей, і саме вони тримають Україну.
Одні наші герої тримають фронт, другі тримають тил. Ви тут тримаєте зв'язок з Україною і підтримуєте її тим, чим можете. Я хочу вам щиро подякувати, що ця українськість тут набуває організованих форм.
Єдність серед присутніх відчув і посол Хорватії у Польщі Томіслав Відошевич. До Варшави свою країну він представляв у Києві. Він тут, аби запевнити, Хорватія завжди з Україною.
This what you are doing is great.
Те, що ви робите, це чудово. Багато малих бізнесів і чудових людей. Чудових людей на фронті, але й чудових людей, що працюють. І є майбутнє вашої фантастичної та унікальної країни. Після слів подяки, підтримки і закликів до об'єднання хвилина тиші. За нею польський гімн і український у виконанні Наталки Карпи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
З обох боків від сцени книжки, частунки і дитяча зона. На першому поверсі хабу вироби українських майстрів, спеціалітети, майстер-класи і бізнеси. Для кожного своя зона. Ніна у Польщі з початку війни, каже, шукала дошкільний заклад для сина, тепер має мережу українських дитячих садків. І хоч заклади працюють лише півтора року, вихованці віддячують усмішками і помітними успіхами.
Ми навчаємо дітей української культури, української мови. Ми навчаємо їх зберігати ці цінності. І я вважаю, що це, звичайно, наближає мир.
Співпрацює з U A Hub і дизайнерка концептуальних речей Ірина Джус. На її рахунку паризький та берлінські тижні моди, майстер-класи, ярмарки і, як сама каже, модна дипломатія.
Власне, завдяки голосам творчих людей світ дізнається про нашу точку зору.
U A Hub – це три поверхи, три тисячі квадратних метрів і понад сорок українських бізнесів у Польщі. Втім, не грошима єдиними. Частина виручки йде на спільну справу, донати армії та інвестиції у проекти української громади.
Наша філософія – це свій до свого по своє.
І це користь. Ми всі тут в першу чергу про користь, про місію допомоги і підтримки один одному. В планах, звичайно, підтримка, розвиток і заохочення бути українцями, незважаючи від того, де ти знаходишся.
Серед успішних спільних проєктів «Дитинство без кордонів» – це можливість для українських дітей не лише відпочити за кордоном, а й здобути нові враження, знання, друзів і повернутися додому з вірою у щасливе майбутнє. Юлія Гунько, Слава ТІВІ.